Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Сьогодні у нас аграрний гороскоп посадки картоплі, бульби у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, час київський. Перший період у нас буде це завершаючий день березня після тринадцятої години. Це час, коли завершиться геката, телець, зростаючий місяць, але це після гекати ми використовуємо для коренеплодових овочів. Так що, якщо гарна погода і це теплий регіон, тепла країна, можна використовувати посадку картоплі для зберігання. І продовжується цей період ще першого квітня з нуля до дев'ятнадцятої години вечора. Наступний період – це козоріг, спадаючий місяць, теж для зберігання. Гарний час починається вісімнадцятого квітня з сімнадцятої години вечора до кінця доби, дев'ятнадцятого квітня всі двадцять чотири години, двадцятого квітня з нуля годин до сімнадцятої години. Далі вже буде перехід місяця із третьої в четверту фазу, місяць без курсу, тому тільки до сімнадцятої години. Зразу відповідаю на питання тих, хто буде святкувати Пасху. Будь ласка, святкуйте. Є тридцять три мільйони богів, є багато церков, є багато релігій. І якщо я трошечки тільки декілька релігій просто внесла в календар, то там виходить, що взагалі в день по два-три свята. І тому, якщо хочете святкувати, святкуйте, а інші в цей день будуть зовсім інші свята, і їм дається можливість висаджувати картоплю. І ще до всього. Всевишній один, і йому абсолютно все рівно, що буде робити яка людина у світі, на якійсь планеті. На, не, то, до речі, в сонячній пла-, системі теж різні планети, і теж різні енергії йдуть, і теж там дехто що сад-, саджає. Отож, для Землі, для людства є енергії, які Всевишній, один Всевишній відправляє на Землю через певні планети і в певних знаках зодіаку. І ми отримуємо результат, якщо це спадаючий місяць, або зразу ж після Гекати, якщо це знаки стихії Землі, Телець та Козоріг. Отож, що хочете, вибирайте, не пишіть всяку всячину, не хочете саджати, не саджайте, саджайте в водолій, ще краще буде, або в овен, там взагалі буде один мілесенький, одна мілесенька-мілесенька бульба, якраз для того, щоб викормити свиней, або взагалі її не збирати. Так було в нас колись, коли ми починали вивчати цю тему. Ну що ж, давайте далі йдемо.
Ще у нас є глядачі, які вирощують картоплю для продажу. Тобто можна використати четверту фазу риби спадаючий місяць, але ця картопля не зберігається, люди викопали, продали і забули про це. І їм теж цей період треба дізнатися. І ми підготували відповідь на їх питання. двадцять третього квітня з восьмої години ранку до кінця доби гарний час, двадцять четвертого квітня всі двадцять чотири години. На двадцять п'яте не залишайте, там місяць без курсу буде працювати. Що ж у нас на екрані весь квітень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Це сприятливий час для посадки картоплі і отримання гарного врожаю. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.